В селі Юр'ївка, що в Чернігівському районі, проживає трохи більше сотні людей. З них більшість – люди похилого віку. Місцеві мешканці давно не ймуть віри чиновницьким обіцянкам, адже високопосадовці чути про проблеми юр'ївців не хочуть, вважають селяни. Дороги на селі у занедбаному стані. Через це до Юр'ївки скоро не доїде автобус, і стареньким доведеться пішки йти до траси. А це не один кілометр. Єдиний заклад, котрий функціонує на селі – медичний пункт. Знаходиться він у цій старій хатині, де тече дах. З обладнання тут лише гінекологічне крісло, яке давно варто відправити в музей.
ФАП нам дуже потрібний, дуже потрібний ФАП. Без ФАПа село ніяк не можна залишити.
З проханням про допомогу місцеві жителі звернулися до депутата обласної ради Владислава Атрошенка. Завдяки меценату відремонтована покрівля медичного пункту і продовжується ремонт будівлі. За словами Владислава Атрошенка, Юр'ївський медичний заклад – один з найгірших у районі. Це результат діяльності недолугого керівництва районної адміністрації.
Я звертаюсь зараз до голови Чернігівської районної адміністрації пана Кудрика. Шановний, ви на робочому місці дуже багато часу приділяєте агітації громади, за кого їм варто голосувати, а за кого не варто. Будь ласка, частину того часу витратьте і заїдьте у ФАП села Юр'ївка. Подивіться, якими інструментами, яким обладнанням можна надати допомогу громаді.
Згадали селяни й про пам'ятник загиблому льотчику, який через недбалість місцевої влади скоро впаде. Споруді конче потрібен ремонт. Аби владнати проблему завдяки Владиславу Атрошенко, до Юр'ївки приїде архітектор. Зверталися селяни із особистими проблемами. На інвалідному візку на зустрічі з депутатом приїхала місцева мешканка Валентина Удод. Не перший рік жінка страждає через хворобу ніг. Їй необхідне санаторне лікування, але сама вона його оплатити не в змозі. Тож вирішила звернутися по допомогу до Владислава Атрошенка. Меценат узявся посприяти вирішенню проблеми.